Так, всім привіт. Це другий день. І яка краса. Що ми тут бачимо? Що ми бачимо, що все просто прекрасно. Все просто супер. Вони навіть показали свої другі листочки. Клас. Це щоденне оновлення буде в великому відео. Такому щоденне оновлення в недільному відео. Керосин Краш, Ice Cream Haze, Амнезія, не помню какая, Амстердам, і Blue Sushi. Ху-ху-ху. Всім привіт! Це третій день. І ось так ми виглядаємо на початок третього дня. Blue Sushi щось добре начебто, Керосин Краш також добре. Ice Cream Haze так і не з'явилися. Листя, бо воно трохи споганилось. Тут з'явилося, але щось дуже погано. Ну таке собі. Початок третього дня. Буду тримати вас у курсі.
Початок четвертого.
Четвертого дня. Ну, наразі ми виглядаємо так. На жаль, тут без змін походу. Ну, а так взагалі йдуть упевнено. Висота лампи десь 40 см, я думаю, приблизно може десь 35 на 25%. Вологість близько 60%. Час від часу я приходжу і роблю ось так. Чисто туман так. Пух, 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 пух. І все. Так. Це для щоденного оновлення. Може, через декілька днів пересаджу, але я не впевнений. Не знаю. Можливо, завтра, можливо, ні. Ну так, сьогодні у нас п'ятий день. Виглядаємо ми ось так. Всі чудово виглядають, окрім... Я не знаю, що буде, чи не буде щось там. Щось там є, але дуже слабке. Сподіваємося на найкраще. А так, дівчатка дуже гарно виглядають для п'ятого дня. На тиждень зроблю, напевно, пересадочку. Підтримую вологість 60-70% та ось таку температуру зараз. Ну, зараз тільки увімкнулась лампа.
Так. Поки що все. Головне, не забуваємо про водичку з правильним pH. Це залог вашого успіху. Правильний pH, це все буде зашибісь. Коротше, ось так от. Клас. Ну і час від часу я роблю такий туман. У мене поволожнювача немає, тому так. Пересаджувати нашу малечу в горщики побільше. Це буде перша його пересадка і буде ще одна пересадка в кінцевий горщик. Так, я використовую землю Флороград, ось такого професіональний типу, як вони пишуть, не знаю. Так, і горщик я вже вам показував, але їх треба підготувати 100%. Без дренажу справи не буде, потрібен дренаж. У мене вже горщики підготовлені, я вже їх використовував, тому це в мене вони вже є. Просто насипаємо землю сюди і все. Це не кінцеві горщики. Ну, треба ж її спочатку там зболтати так, типу трохи. У мене просто немає місця, де це все зробити. Тому так. Сподіваюся, в майбутньому буде більше місця для всіх цих справ. Так. Злегка так притискуємо землю, бо коли будете поливати, вона земля все одно буде усаджуватись. Так, ну це типу ось так ось. Так, у мене є стаканчик, який я використовував для посадки рослин. Роблю ось таку от ямочку. Ось так ось. Ну, хто як робить, чи може у когось є спеціальний інструмент, може у когось є рукавиці. Я рукавиці не люблю, вони зараз мені особо й не потрібні. І ось так потім цим стаканчиком пустим я роблю місце під майбутню рослину, яку я пересаджу. Ну, я зроблю глибше, тому що я хочу посаджити його трошки глибше, бо там стебель трошечки великий. А може цього й достатньо, я не знаю. Зараз перевіримо. Так, у нас буде рости блу суші. У нас буде рости блу суші. Ось так от виглядає рослинка. Сьогодні сьомий день, да, сьогодні сьомий день кінчається. Мене, як це правильно сказати, змінений час доби, в мене вночі день, а вдень ніч. Зараз у них кінець сьомого дня. Ось. Типу ось так. Ну, мені треба глибше. Ну, то що, ну, стебель, ну, хоча б ось так ось. Принаймні ось так, ну. Треба ще трошечки глибше. Ой. Дуже-дуже обережно. Рослини дуже тендітні в цьому віці. Ось таким чином я роблю глибше просто так. Я думаю, що це буде нормально. Так. Йо-майо. Не підготовлено нічого. Головне, щоб не впало. Я сподіваюся, ви це бачите. Так. Блу суші. Я знищую цей стаканчик за можливості. Якщо тут внизу буде коріння, то я не буду його чіпати. Коріння мало.
Але воно є, і це дуже добре. Бумага в плісняві. Ось. Є коріння. Низ горщика не буду чіпати, бо там багато коріння, щоб його не пошкодити сильно. Так ось. Достатньо. Опс. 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 Обережно, обережно. Оп, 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 оп. Ось так. Ось так це виглядає. Важливий момент: в цей ґрунт нельзя одразу садити насіння. Ну, тобто, як ви проключили, нельзя ложити, тому що це ґрунт вже попередньо удобрений. Він занадто потужний для зернятка. Скоріш за все, може нічого не вийти, але якщо у вас сильна генетика, то можете спробувати, але я не рекомендую. Ну і виробник теж не рекомендує, тому що, ну, почитайте в інтернеті, вам там більше розповідають. Ну, кажуть, прочитано. Так ось. Ось так це виглядає. Я не буду вам записувати, як пересаджую я всі. Я потім покажу просто кінцевий результат. А, звичайно ж, полити. У мене вон є залишки моєї підготовленої води з правильним pH. Нею зараз ми і польємо нашу свіжопересаджену рослинку Blue Sushi. Спочатку ми зробимо йому, ну, душ, як зазвичай. Він отримував 5-6 разів на день, як мінімум. І все, так. І залишками цієї води я зараз зроблю нову. Ми поливаємо обережно навколо нашої рослинки. Ось так, ось обережно, обережно, обережно. Оп. Тут десь було півлітри. Я думаю, цього достатньо для першого разу, навіть задуже. Так, ми трошечки його підіпремо зараз земельку, бо щось він впав чогось. Наклонився. Так, все. Відправляється до боксу.
Так, все. Далі я покажу кінцевий результат. Так ось наші дівчаточки, дівчулечки виглядають ось. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Ну, щось вийшло, але не зрозуміло, що. Так, ось ми пересадили, полили правильно водою з pH. І ще польємо декілька разів просто водою і буду поливати її добривами. До наступного оновлення. Минула доба після пересадки. І що ми тут бачимо? Бачимо, що все росте просто дуже прекрасно. <clears throat> Blue Sushi у нас лідирує. Далі йде Kerosene Crush. До речі, саме дорога зернятко моє. Потім йде Амстердам Амнезія, теж непогано виглядає. Але Ice Cream Haze чомусь. Взагалі не розумію, що з ним не так. Дуже прикро його таким бачити. Якось так. Я ще їх, ну, я полив їх тільки як пересадив. Це було минулого ранку. І зараз вони виглядають ось так. Ну, в принципі, вигляд для тижневих рослин. Це вигляд дуже-дуже-дуже добрий. Я так думаю. Ну, на пару днів, можливо, ми відстаємо, але це не суть. Все, дякую за перегляд. Ставимо вподобайки та підписуємось на мій канал. Дякую!